На огляді великий туристичний мультитульчик. Дизайн у нього ось такий під скелетончик. Моделечка M T шістсот двадцять дев'ять P G. Ось такий чехольчик, переходничок з бітами. Вага його триста грам. В розгорнутому вигляді довжина шістнадцять сантиметрів. Складену ще потім заміряємо. Так, що в нього тут є? Кусачки, круглі губці. Потім зробимо тест по проводам, як він кусає. Ось тут у нас ножичок, довжина леза. Скільки тут ми маємо? Десь п'ять з половиною сантиметрів. У нас тут така пилочка з цієї сторони, лінієчка, але, на жаль, в дюймах. Може, комусь підходить. Така викрутка плоска, широка викрутка плоска. Ось так ближче. Так, закриваємо. І зараз тестанемо ножичок. Беремо огірочок. Так, що тут є якась заточечка? Ну, начебто, да, заточка присутня. Зараз спробуємо порізати огірочок. Ну, в принципі, ріже. Ну, то може бути. Так. Закриваємо, переходимо на цю частину. Ось тут у нас викрутка. Ну і одягається сюди переходничок з бітками. Ну, чесно кажучи, мені це не особливо цікаво, але як варіант може бути. Тут у нас два типи відкривашки.
Ножичок. Ось тут у нас таке щось типа шила. І тут у нас пилочка. Зараз тестанемо її, попиляємо. Тут же маленький тестували мультитул. Можете подивитись відео, він такий невеличкий. А ось він в порівнянні з цим то бандурою. Він такий важкий, триста грам. Зараз попиляємо, бо маленький пиляв класно. Прикол в чому, що в маленькому даже краще пилка, бо два ряда. О, в принципі, також можна пиляти. Гілочку перепиляю. Да, може бути. Так. Закриваємо. І зараз переходимо до тестування, як він буде перерізати провода. Так. Ну, ці провода тільки так. Тоненькі кусає. Ще цей спробуємо. Так. Візьмемо товстіші отакі провода. Товстенький провід. Зараз куснемо його. Спокійно, в принципі, перекусив. Раз. Ну, нормас. Так, ще в мене є один такий. Ще цей куснемо. В принципі, може бути. Непогано. Зусиль практично ніяких. Непогано. Так, ще раз ближче. Ось так. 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 Ось так в складеному вигляді. Так і замірюємо довжину. Так, ну що тут? Десь десять сантиметрів, трошки більше. Ну, ось такий мультитульчик. Дивіться наше відео. Багато знятого цікавого відеоматеріалу з различними прикольними, з різними прикольними туристичними штучками. І ось такий огляд мультитульчика. До слідуючих відео.